Ти зайшов, вийшов. Напишіть, як мене чути. Вітаю в себе на каналі.
Привіт, Андрій. Напишіть, як мене чи мене чути, тому що проводила трансляцію, то звук не працював. Які ругательства. Да, ну і народ. Їду, треба до магазину з'їздити. Я з України, Полтавська область. Що ви там не замерзли? А то читаю в інтернеті, так Вінниця, Чернігов, мінус 20. У нас вночі було мінус 13, днем мінус 8. Ну да. Морози крещенські, да, погріємося, ага. Снігу вже нема. У мене теж банька. Ого, мінус 25. Да, я українка. Нас много. Та не скучаю, зараз їду в магазин. Коли там скучати? Нема коли скучати.
Да, я замужем. Стріми. Та просто в мене є зараз трішки вільного часу, тому вирішила вийти. От, давно не проводила. Останній раз, до речі, коли проводила, то мене чомусь мене ніхто не чув. Когда підписана. Ніхто мене не чув. Щось було з звуком. А, <laughs> мужа оставте. А завтра коли стрім? Та я можу і ввечері, вечірком виходити. Треба поїхати до магазину, трішки скупитися, зняти обзорчик, викинути на канал. От. Щоб вам же ж було що подивитися. А то ви не все дивитеся. Дякую. Дехто взагалі не дивиться. Чи то Ютуб не пускав. В общем, не знаю я. Що вам і сказати? Мероприятия. Ну да. Ну, звичайно, має бути, знаєте, своя аудиторія. Коли не було ще тисячі підписників, то обмежена кількість могла мене дивитися. Та я все виключила, печку, все на світі. Тому що проводила стрім теж у машині, було вімкнена музика і, в общем, відео те заблокували. Авторські права. То я вже сижу зараз мерзну. А що починіть? У мене все працює. Що ж там чиніть? Та. <laughs> Тут там Вітя, в мене в машині ще й року немає. Що там чинить? Чинить. Чинителі. Все в мене працює. У мене Тойота.
Стріми, я так розумію, Андрій, ви маєте на увазі, що стрім дає більше, да, Корола, більше дає популярності. Ви за це маєте на увазі? Угу. Та сама вибирала. Або хотіла або Тойоту Corolla, або хотіла Шкода Октавія. А вас менше знімають. Ну, Андрія, напиши мені десь там під відео, бо я вже й забуду. Де я маю зайти, там, де більше знімають. Да, Тойота, бачите? Тойота. Ну да. Стараємося, да-да-да. А що то за чортики? <laughs> Всі жінки такі, чи що? Відьми? Да, в мене була машина спочатку, ця які. Ой, скажіть. Опель. Опель беушний. Я намучилась так, що після того я його продала благополучно і сказала ні, тільки салону. Тільки салону. Так, а там мені проигрыватель на телефон и планшет и удостоверение права на землю, имущество, что ты делаешь, меня таким счастливым. А що це ти таке пишеш тут, Андрій? Я не зрозуміла. Проигрыватель на телефон и планшет, удостоверение на право. В общем, я тебе не зрозуміла. Да, ти не те написав, це точно.
Угу. Ой, та хвати вам. Сирена гуде. Да, слава Україні. Так що такі то справи. Да, я вже зараз буду, в принципі, ще 5 хвилин, а даже 8. Посмотрите, дураки. І буду їхати. Чё, русские пошли в баню. Слухайте, ну, короче, я замерзла. Що я вам хочу сказати? Привіт вам з Узбекистана. Привіт, привіт вам з України. З Києва. Так, тут так багато в мене сьогодні чоловічої статі на каналі. От, дуже приємно, але хочу вас запитати, ви не заходили, не бачили, у мене на каналі є відео, днів два чи три тому я знімала про в домі дітані, зараз треба буде їхати. Про свій котел, той, що від світла. От. Що за прикол? Що за прикол, чому він ото мені там ошибку вибив? Коротше, я так поняла, немає води, я без світла. Ой, я без тепла, тому що котел не запускається. Поганий низький напір води, котел теж не запускається. Оце прикол, да? І штуку баксів відвалила за такий котел. А я що, матюкалася? Чу, я ж ніби ж не матюкалася. Ой, а в нас сніжок пролітає. Пролітає сніжок. Там такі справи. Херсон, привіт.
Хоч капюшон дівай. О! <laughs> Як вам? Ой, як вам? Замерзла. <laughs> От Києва привіт, Києве. Вам привіт з Полтавщини. Ой-ой-ой-ой-ой. Так що заходьте на канал, підтримуйте, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, дивіться відео. Тому що я так ще зрозуміла, я ще свою аудиторію, на превеликий жаль, не створила. Одне діло, коли дивляться випадкові, да, от, глядачі, а от щоб був такий, та отож, багато знімають. З трьома, ну, а що я зроблю? Люди ж на роботі, Сергіє, це ж ми так ото. <laughs> Люди ж на роботі до 5 години, в кого ще світла немає. Я навіть удивляюся, як в мене зараз працює на мобільному інтернеті. Та знімаю, да. Отож, розумієш, і в мене немає світла з 12 до 4 годин. Ну, самі розумієте, як нема світла, то й мобільний не працює. 4 години включиться, я вже буду вдома, в мене вже буде Wi-Fi працювати і вийду ще в ефір. До завтра? Чого до завтра? Да, в нас є. Ого. Ну, Андрію, заходьте, підписуйтеся, заходьте, коли у вас буде час. Я вам бажаю спокійно, а в Херсоні, та це капець. Херсон — Україна. Да, я пригадую Железный порт.
Так що, друзі, хорошого вам спокійного уже вечора. Да, я буду потихесеньку зараз рушати. От. І вечірком тоді я вийду. Да-да-да. Зараз поїду в АТБ. От. От, от, от. Та нас, да, як немає світла, немає води, холодрига несусвітня. Да. Да-да. А сніжок пролітає, такий лопатенький. Та ну, вас же ж там, конечно. Ні світла, ні води, жестяк повніший. Жестяк повніший, да, світла немає цілий рік, це точно. Ну нічого. Будемо сподіватися, що світло таке ж настане не тільки в прямому розумінні, а й в переносному. Ой, жесть. Жестяк, Андрій. Да, такі часи настали на Україні. Ніхто й подумати не міг, що будемо ми таке переживати. Ну, добре, дякую, що завітав, дякую, що писав, поспілкувався. Це ж таке. Хорошо, Андрій, я зрозуміла, що ти йдеш на інший стрім. Але не забувай до мене вертатися. Ой. Хух. Чи то зима вертається. Хто мене ще дивиться? Напишіть. Ви тут? Друзі.
Ну, отож і я, коли заходжу, коли є час, тоді заходжу. Коли часу немає, коли світла немає, інтернету, телефон розряджений, то самі ж розуміємо, да? Не все інколи так, як і ми хочемо. Да, це точно. Так, друзі, буду їхати. А де Віктор? Був десь Віктор, вже Віктора нема. Так, друзі, добре, буду я виходити, треба мені до магазину поїхати, а потім. А що означає 67? Зніму якийсь теж відосик. От. І буде на каналі. Да, такий сніжок, я бачу, напуститься. Андрій, що означає той 67? Не знаю, що ти написав. Що ти написав, не знаю. А, <laughs> Барбер Капучино. Ну, добре, значить, я тобі теж відвічу. Чао, какао. <laughs> От, так що давайте, хто був зі мною, заходьте вечірком, я думаю, вийду. А, ну, я в такі ігри не граю, вибач. <laughs> В общем, я поїхала, бо я вже задубіла. Зніміть Roblox. Породи, природу. Там мене дитина в Роблоксі грає. Скільки тобі років? Обзор на Roblox? Та ну, ще такою штучкою не страдаю. На Roblox, на що він? У мене дитина грає в Roblox, сидить на тому Роблоксі зранку до вечора. От, нічого ж там хорошого немає. Що в тому Роблоксі? Б'ються.
Та й все. То Чікінган, то ще щось там. Скільки тобі, Андрій, років? На ігру. Так, друзі, добре, все, я виходжу. Ага. Стрім. Та який стрім? До вечірка. До вечірка.